Вузенька сільська дорога, повільний рух автівок через населений пункт і раптом масова аварія. За збігом обставин на короткому відрізку траси зіткнулися одразу чотири машини – два «Жигулі», «Сітроен» та «Лендровер». Найбільше у аварії дісталося «Сітроену». Він зіграв роль такого собі м'яча в металевій версії жорстокого футболу на дорозі. Спочатку його зачепили «Жигулі».
Я виїхав з заправки, з боку, ну, фура їхала, грузовий транспорт, і спереді машина, і не встигав зреагувати.
Водій «Жигулів» протаранив «Сітроен». Після цього «Сітроен» кинуло вперед, він зачепив ще один ВАЗ попереду, а після цього його викинуло на зустрічну смугу. За трагічним збігом обставин саме у цей момент по зустрічці їхав «Лендровер».
Їхав прямо е, на населеному пункті і бачу, е, виїхав Citroen на мою сторону дуже близько і вдарив на моїй смузі.
За попередніми даними, цей хаос на дорозі виник саме так. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять та «Сітроен» стоять на дорозі та чекають повороту ліворуч. У цей момент із заправної станції виїжджають ще одні «Жигулі» і таранять «Сітроен». Машину кидає вперед, вона б'є червоний ВАЗ. Потім автівку викидає на зустрічку, де в неї в'їжджає «Лендровер». Водій «Жигулів», який першим протаранив «Сітроен», стверджував, що при виїзді із заправочної станції його підрізала вантажівка, і йому просто не було куди дітися. Свідків, щоб підтвердили чи спростували це, не знайшлося. Самі учасники аварії також нічого сказати стосовно цього не змогли. Водій «Лендровера» говорить, все сталося миттєво. У якусь мить «Сітроен» просто з'явився перед ним.
Citroen хотів повернути. Ну, далі я не бачив, просто він виїхав на мою смугу. Яким образом, чи штовхнув його, чи якось по-другому, ну, він оказався на моїй смузі.
Зіткнулися всі автівки на досить малій швидкості, але погляньте ще раз, на що перетворилися машини. Найбільше постраждав у аварії водій «Сітроену». Це й не дивно, його машина вдарилася об інші аж три рази. Чоловіка з травмами грудної клітки та живота забрали до рівненської лікарні. Іншим водіям пощастило більше. Всі обставини аварії ще з'ясовуються. А ви вже прямо зараз можете зайти на офіційний канал Магнолії Т В в Ютубі. Там ви знайдете більше відео з місця автопригоди.